Так, ну головне не звалитися в той рів, я вже в ньому сидів. На тамтому Iseki. <laughs> Думав, переїду, не дав ради. Ось так виходить. двадцять сотиків, рівненький город, ніяких горбів не видно. Ну, плуг виставлений ідеально. Бо якщо є полоси, такі, знаєте, горбики, то плуг не виставлений, хлопці. Оранина, як говориться, має бути рівнесенька. Рівнесенька. Ось, ось так, як ви бачите. Хоча дощ вночі падав, але бачу, ну, орається дуже супер. Дуже класно. Оп, головне встигнути підняти. Трави не заорати людям. Ось така суботня оранина у нас. Так, мене вже тут вимахали, що я тут зрізаю не то, що треба. Ну, ось такий плуг а-ля Бомет, хлопці. Самі думайте, оре він, не оре. Як на мене, за такі гроші він ідеальний. Навіть нема що говорити. Так, музончик виключив. Зарядочка є. Ютуб не можна з музикою. <laughs> Пічку теж виключив, бо вже жарко.
А можна було не нажимати. Тільки рычаг взад. Та функція ж включена, вон, бачите? Дехто питав, що там намальовано. А от дивіться, бачите? Тракторець, який їде взад, назад, і піднімається навіска. Ну, можна виключити. Мішків набрали люди просто капець. Думали, що буде купа бульби. Я, до речі, їм ту картоплю виорював. Виорював плужком, тому що дуже було заросше. От, ну але всі кричали, що плужок, він там не виорює. Дивіться, як. Я вже доорюю двадцять сотиків, то, що виорав, люди позбирали, і от пусті мішки. Вони теж думали, що буде дуже багато картоплі. Ні, хлопці. Тим плужком я виорюю повністю все. Він широкий, через те, що прути густо наварені, е- картопля не падає, не провалюється і не присипається. Ну, бачите, набрали мішків, тільки що думали, що вся картопля в, в тому, в землі. Ось назбирали, може, пів мішочка максимум. Тобто, якось так. Виорює він чудесно. Погнали. Друга повишена. Тут на H повний привід і друга повишена. І шприцуємо. На третій може йти, але дуже дим впускає трактор на третій. Важко йому. А на другий взагалі ні димочка, нічого. Ну, дві, дві, триста обертів. І газуємо. Опа. З того рова вже мене ніхто не витягне. Хіба якийсь Т сорок може видьорнути.
Хтось питав, з якою швидкістю я ораю. сім кілометрів на годину. Так по табличці пише. Ось тут в мене є табличка. Можете подивитись. Аж і друга передача. Бачите? Бачите. Якось так. Так, саме гірше не люблю от закінчувати тут. Бачите, між двома городами. І так, і забити може плуг. І зараз скри-, скривити можна, ну але тим більше, що город ще такий заросший. Картоплю ледве викопав. Ну, але виходить нормально. Тут взагалі йду на третій повишеній. Щоб рівніше вийшло, ано. А що ти? Працює професіонал. Бомба. Так, о, бабка мені показує заорати. Та ясне діло, що я заораю. Що ми заораємо зараз? Так. Вибачайте, мушу двома руками працювати. А ну, дивіться, що вийшло. Бомба, ні? Все, лишається тільки заорати ще спереді. Добре є? Коротше, з двадцяти сотиків назбирали два мішочка по половині. То взагалі я рахую, що ноль. Так, все, заорюю ще тут. До речі, я запропонував людям вирівняти там ті дві ділянки з цією. Кажу, я вам вирівняю фрезою, зараз переб'ю. Ні, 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 ми не хочемо, щоб то було рівно. Ну, ні, то ні. Зараз заораю так, як є по факту. І все. Так, телефон закріпляю. Ну що, погнали. Готовий результат. Ставте лайки, пишіть коментарі, всім відповім. Бувайте здорові!